Як нарешті дозволити собі перше щось купити, а не думати, що треба дітям щось купити? Хороше питання, вартує того, щоб ми розібрали його. Дивіться, я не знаю, чому ви так думаєте. Можливо, в дитинстві ви бачили, як ваша мама щось подібне робить і дбає лише про дітей, і про себе в останню чергу, а інколи не дбає. Може, ви десь почули від сусідів, знайомих і ще, може, вам сказали, що спочатку діти, а потім інше. Але дивіться, насправді все просто. Ми живемо в такому житті, коли у дітей все є. Ну от справді, немає того дефіциту, який був у вісімдесятих. Я була дитиною в вісімдесяті роки. В дев'яностих немає зараз такого дефіциту. Зараз все є. У ваших дітей все є. І якщо ви почнете думати категорію, що у них все є, і що я можу дати своїм дітям, що вони понесуть в своє доросле життя, що треба бідкатися, що треба дбати лише про дітей, про себе не дбати, бути нещасливою, всьому собі відмовляти. Ви цьому хочете навчити своїх дітей? Так окрім того, що в них все є, на додаток вони ще й отримують, що про себе дбати не потрібно. Скорше за все, ви не це хочете. Тож спочатку поселіть оту думку, що у моїх дітей все є, і я можу з'їсти шоколадку і не поділитися з дітьми. Я можу купити собі якісь панчохи, як казала моя мама в моєму дитинстві у сімдесятих роках, що вона собі не купує панчохи, бо краще купить нам яблука. А я казала собі в голові, що мені шкода мами, краще б вона купила собі панчохи. Тоді це була проблема, чесно кажучи. То були сімдесяті, <laughs> ми ж з вами живемо в інші роки. У ваших дітей все є. Дозвольте собі щось, посміхніться частіше. Ви отримаєте задоволення, ви прийдете задоволене до своїх дітей, ви частіше їх обіймете, частіше посміхнетеся, ви навіть цього не помітите, але це помітять ваші діти. І разом з задоволенням, яке ви отримаєте, коли придбаєте собі щось, знаєте, без огляду ще на дітей або на когось, ви відчуєте себе шалено сміливою, ви відчуєте себе бунтаркою неймовірною. Може, навіть трішки соромно буде в перший час якийсь, але потім, коли ви призвичаєтесь до цього, ви будете почуватися, що все нормально, і ви побачите, що ваші діти не страждають насправді. Навпаки, вони отримують чудову, добру маму, яка частіше посміхається, яка більше задоволена. І потім можна демонструвати таку поведінку дітям. Спочатку потайки від них, щоб вам легше було, а потім демонструвати дітям на питання «мама, а ми?» Ну йдіть, беріть собі, будь ласка, там те, що ви хочете, але спочатку подбала про себе. Чому я це кажу? Тому що ви навчите тоді своїх дітей теж нести з собою по життю, що подбайте про себе. Бо дуже часто ми любимо своїх дітей, а в спадок передаємо їм те, що про себе дбати не треба, а страждати треба. Ви цього не хочете. Тож ризикніть, будьте сміливою і почніть дбати про себе більше.